Не кожна материнська плата має свій власний альтератор, а ось ця має. Спробуйте здогадатись, хто це. Нумо, три, два, один. Оп, R O G Crosshair Hero X шістсот сімдесят і. Це топова материнська плата для платформи Socket M п'ять, і вона, можна сказати, споряджена всім. Переконайтеся в цьому самі. Два повноцінних слота P C I Express п'ять нуль. Тут є вагон фронтальних U S B для розширення функціональності. Тут є шість портів SATA. Тут є навіть додаткове живлення для того, щоб порти U S B чотири працювали на повну катушку. Ось дивіться, сорокет. Це і є U S B чотири. Повертаємось до основи. Подивіться на її підсистему живлення. Вона не те, що витягне дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс, вона його витягне на рідкому азоті. Є також зона для роботи на відкритому стенді. Ось за це чудовисько SiliconFox хоче від тринадцяти тисяч дев'ятсот дев'яноста гривень в залежності від комплектації. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, звертайтесь до нас і замовляйте.